Продовжуємо далі. Дивіться, коли ви вносите визначник у матрицю, будь ласка, після коми зберігайте якомога більше цифр. Оскільки я щойно рахувала до кінця, залишила до сотих, і в мене була така шалена похибка. Так, тому позиція 1, 1 буде ось така, позиція 2, 2 буде ось така. Ой, 1, 2, перепрошую. 2, 1 ось така і 2, 2, 16, 13. Ось, будь ласка, ось така буде позиція. Так, це стосовно оберненої матриці. Ось вона в мене вийшла. Далі, відповідно до формули, я маю х транспоновану помножити на матрицю Y. Що в мене таке матриця Y? Матриця Y, де мої дані, вона в мене без якихось особливостей. Я її просто-напросто переписую ось ці значення 1, 2, 3, 8, 7, 5, 4, 6, 7, 7. Роблю скобки більше. Так, далі. Поїхали. У мене вже декілька аркушів. Моя х транспонована, яку я відповідно до формули маю помножити на матрицю Y. Це означає, що я перший стовпчик зараз маю помножити, перший рядочок, перепрошую, маю помножити на перший стовпчик. Це, по суті, означає, де мій ще один аркуш? Угу. Дивіться. Так, я одинички множу на ось цей стовпчик. По суті, я знаходжу суму y. Так, це в мене xt помножене на y, xt помножене на y. Перше значення 50. Так, и сейчас вот у меня опять лирическое отступление. Интересный вопрос, а какой размерности вот эта матрица? Вспоминаю, xt 2 рядочка, 10 столбиков, это получается 2 на 10, а матрица Y раз, два, получается 10 рядочков, вот так вот они у меня, і один стовпчик, тобто це матриця стовпчик, 10 на 1. Внутрішні збігаються, множити можу, а розмірність добутку буде 2 на 1. Тобто два елементи, два рядочки, один стовпчик. Ось таким чином буде розташована матриця. Так, далі, xt, ось цей рядочок. Я маю помножити на ось цей стовпчик. Дивлюсь, так, это у меня 11, 10, 12, множу на 2, 1, 3.
В своїх ісходних 11, 10, 12 на 2, 1, 3. Тобто це в мене добуток x на y. Так, це в мене той стовпчик, де я зробила помилку, тому сума буде 754. І я її записую ось сюди, 754. Це ми знайшли з вами ось цю частину. Обернена є, ось ця є, перемножуємо. Так, ось, будь ласка, моя обернена, ось те, що вийшло. Дивлюсь, якої розмірності буде матриця. Так, це в мене 2 на 2, і я її множу на 2 на 1. Матриця буде 2 на 1. Це буде матриця Б. Ось, будь ласка, це вже матриця, яку ми шукаємо. Так, ось цей рядочок на оцей стовпчик. 3,2613 я множу на 50 мінус ось це число на 754. І я отримала, так, хвилиночку, де я отримала? Угу. Я отримала мінус 7,19. Далі ось цей рядочок на ось цей стовпчик. Ось ця величина на ось цю, плюс ось ця на ось цю. Я отримала 0,87. Тобто, відповідно до матричного способу, рівняння регресії виглядає ось таким чином. Роблю, дивіться, ремарку. Справа в тому, що коли я округлювала ось тут до сотих, то я отримала параметри, ось порівняйте, будь ласка, мінус 10,42 і 3,58. Тобто, якщо на параметр А я можу там ще не зважати, хоча в простій регресії не варто цього робити, то параметр Б, подивіться, будь ласка, наскільки сильно в мене відрізняється, коли я в оберненій матриці, коли я вносила визначник, бачите, наскільки сильно відрізняється. Так, і порівнюю я із своїми параметрами, які в мене були минулого разу. А минулого разу в мене було ось таке, плюс 0,89х. Подивіться, будь ласка. Ну, я так сподіваюся, що ви усі розумієте, що в мене там таки була похибка округлення. Якби це я робила в Excel, то усі три способи мені мали дати однакові параметри. Але ось ці, ну, розбіжності, бачите, вони незначні, особливо в параметрі B. І значенням, і збільшенням х на одну одиницю, я вже забула, що таке х, в мене y збільшується на 0,89 одиниць. Так, це був матричний спосіб. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, ви мені пишете. Все. Починаючи з наступної пари, ми починаємо з вами досліджувати якість моделі. Бо знаходити параметри аж трьома способами ми вже вміємо. На все добре.